Вітаю вас, друзі. Мені прийшло в голову, що не всі люблять читати, а якщо читають, то вкрай мало. От, а бажання у мене є стрімке, оскільки моя громадська організація займається виявленням, обнародуванням шахраїв вельми великого гатунку, які навіть попали у Форбес. Одну із таких шалав безмозких ви зараз маєте можливість бачити. Це генеральна директорка ОЛХ, веб-сайту ОЛХ, тобто того самого барахольного сайту, якого всі знають, адже завдячуючи йому мають можливість продавати своє майно і виживати. А такі, як ми, намагалися на даному сайті, з одної сторони, хто не читав статтю взагалі, перепровірити скарги багатьох людей, яких ця колаборантка, а саме Онищенко Катерина Володимирівна, побирає, обманює, шантажує, переслідує і займається вимагательством, обманом, шахрайством, не дивлячись на те, що перебуває у трьох кримінальних провадженнях, як по лінії БЕП, тобто Бюро економічних злочинів, так і НАБУ, так і поліції за статтею шахрайство і за статтею несплати в повному обсязі податків та необхідних зборів. От, не дивлячись, до речі, на те, що вже Державною податковою інспекцією і Шарашкіна контора була оштрафована на 4 мільйона гривень за нашими скаргами, за нашими зверненнями. От, отож, ще раз вернемося, враховуючи розмах цієї блядіни, цієї курви, яка пробралася згідно наявної у нас інформації і дописувачів, які нам повідомляють всю необхідну інформацію, важливу, корисну інформацію наші користувачі або користувачі нашого сайту, що ця блядіна навіть пробдерлася в Міністерство оборони, якоби займається там якимось там рекрутингом. От, тому уявіть собі, ще одна ватяна курва, і ще один предатель, ще один зрадник, ще один шпіон, ще один підривник прорвався до самої важливої структури, або чи не найважливішої структури в нашій країні, це до Міністерства оборони. От. Хоча мені не зовсім зрозуміло, як приватний бізнес може попасти в Міністерство оборони, і хто її туди допустив і дозволяє там бути. От. Ну, а як кажуть, гроші все роблять. Москва не шкодує грошей на все. Тому, відповідно, проложила доріжку шляхом надання хабарів цій мерзотній курві, от, яка би вела свою глобальну підривну діяльність навіть на поприще Міністерства оборони.
От, тому в такому випадку це спонукало, цей останній момент мене вельми спонукав зняти це невеличке відео без будь-якої там полеміки, то, що раніше ми завжди використовували як резюме будь-якого сюжету, який ми відзнімали. От. А просто такі маленькі, які б не втомляв людей, але дійсно доказував, що ця курва дійсно є бандиткою, не дивлячись на свої 35 років, і що вона заслуговує того, щоб уже давно гнити в казематах тюремних. О, тому що нас вельми непокоїть, що ці три кримінальних провадження, які ми робимо в нашій статті посилання для тих, хто хоче, може зайти, подивитися, клякне по ссылці і перейде на іншу статтю, де нам вже розоблачалася злочинна діяльність дошки інтернет-порталу, дошки об'яв інтернет-порталу OLX, як вони себе називають, бо по-справжньому вони називаються Товариство з обмеженою відповідальністю, в лапках «Ємаркет Україна». І там ви це все побачите, прочитаєте. Отож, зараз хочу висвітлити буквально декілька таких ключових моментів, на які ми посилалися в своїй статті, які найчастіше є шахрайськими, завдячуючи чому це мерзотне, зрадливе ватяне курва, значить, побирає у тих, хто не має вже, буквально кінці кінці не може звести, не має копійки навіть на хліб, і таких, як ми, які намагалися шлях волонтерства заробити грошей для бійців тероборони і для бійців ЗСУ, продаючи нам непотрібне, як в народі кажуть, барахло, тобто речі, як нові, так і користовані. Отож, як я сказав, оскільки це принесе вельми великої користі людям, тому, відповідно, звертаю вашу увагу, як Онищенко Катерина Володимирівна таким підлим, підривним способом побирає навіть волонтерів, навіть громадських діячів і зовсім збіднілих фактично жебраків, людей-жебраків. Отож, звертаю вашу увагу на те, що написано у тексті, але воно могло бути або зарозумним, або просто для людей, які є ліниві, але нам вельми хотілося б їм допомогти. Отож, звертаю увагу вашу. Як ви бачите, це аккаунт члена нашої громадської організації, фізичної особи, бо, опять же, і його заблокують, тому зразу кажу, що це, опять же, цей аккаунт не порушить ніякі вимоги даного сайту. От, є зареєстрований на члена громадської організації, як на фізичну особу, з його власним телефоном, з його власним імейлом. І дивимося, буквально, у нього є 12 позицій. Бачите, 12 позицій дивимося, 12 позицій, от вони є, бачите, 12 позицій. І серед цих позицій шукаємо, чи є Чи є щось телефонне, або зв'язано з телефоном. Як ми бачимо, продається стабілізатор напруги, ноутбук, IP-камера, реле напруги, ігрова консоль Sony, PlayStation 4, декодер кабельного телебачення, апарат медичний для Дарсонвалю, модуль для охоронної сигналізації, апарат медичний для кисню і для пінки, і для синглету. Тобто оброблений ультрафіолетовим проміненням повітря, яке має лікувальні властивості, таблиця для перевірки зору, простирадло одноразовий медичний і останній блок живлення. Отож, як ми переконалися, нема жодного, нічого тут не продається. Такого з 12 речей, які би були пов'язані хоча б околічно, хоча б косвенно з телефоном. Тепер дивіться, що це курвище робить. Бачите? Додатково виставлений 13-ю позицією телефон CDMA Nokia, до речі, вживаний, настирливо, багаторазово не розміщається в безплатному порядку, а вимагається за нього сплатити гроші. Дивіться, під якою лічиною, з якими поясненнями. На всякий случай буду читати, щоб, боронь Боже, не додати свого лишнього слова. Перевірте, в яких рубриках ви досягли ліміту безкоштовних оголошень. Ми з вами щойно перепровірили. Нема жодного телефону і щось похоже навіть на телефон. Чому? Бо є ще й безпровідні телефони, факси, таке інше. Тому, скажімо, міні-АТС. От, тому, як ми бачили, нічого цього нема. Дивіться, що пише. Під яким і під цією лічиною, як вимагаються гроші. Незаконно вимагаються гроші за розміщення цієї реклами. Далі. Оголошення з'являється тут при досягненні ліміту безкоштовних оголошень певній категорії. Щоб активувати їх, вам необхідно внести оплату за публікацію та дочекатися закінчення терміну публікації поточних оголошень. Як ми бачимо, що нема чого чекати з моря погоди, бо там нема жодної обяви, пов'язаної з телефоном, навіть околічно. І останнє повідомлення. Зверніть увагу, що угоди, ну але це таке вже, це косвенно, не будемо читати, бо воно вже косвенно. Отож, робимо резюме, що це падло пархате, дивіться, що воно робить. Бачите, неоплачені, перевела цю об'яву по розміщенню користованого телефона за нещасний, бачите, тут стоїть 1500 гривень, які ми намагалися виручити від його продажу, у рубрику «Неоплачені» і вимагає, значить, із мого активіста гроші за те, що він його розмістить в платному порядку. От. Хоча, якщо ви читали, або частково хоча б читали статтю, ми вивчали досить прискіпливо і дотепно впродовж місяця, а то може і півтора, напевно, ці всі шахрайства, і принципово ми оплачували розміщення за таких ж умов шахрайських безплатних об'яв в платному порядку. І сплатили цій курві ще біля 5000 гривень.
Ну і що з того толку? Вона все одно вимагала оплати їх під лічиною того, що знов переводила сюди в розряд несплачені і вимагала сплачувати рекламу уже за те, що це ніби бізнесова об'ява. Тобто вже не, якщо тут зараз стоїть питання рубрики, чи вичерпаний ліміт розміщення в рубриках, де вже зайняті ці місця. Ну, скажімо, якщо вже там телефон був, зараз зайдемо знову сюди. Якщо би тут стояв вже телефон, продавався якийсь, да? От, або факс, телефон і так далі, то вже ясно, що два рази телефона не можна розмістити, і другого телефона, бо вже одне місце зайняте. Ну, як ми бачимо, немає тут телефонів, і навіть приблизно пов'язано з телефоном, тобто, як я сказав, мені АТС, факс і таке інше. Ну, от, тому це курвище все одно переводить сюди в рубрику неактивні обяви і займається вимагательством грошей за те, що ми сплатили, бо я коби вже вичерпаний ліміт розміщення в рубриці одного і того ж самого товару або подібного з іменуванням, і тому треба платити. Ну і що з того толку, що ми платили, як я сказав, 5 тисяч. Вони все одно це курвище все одно переводило, ще раз повторюся, розряд неоплачені і вимагало вже під виглядом, що це бізнесовий, що ви от бізнес, мов. Хоча, як я сказав щойно, фізична особа, яка продає користоване майно, не є бізнесменом. От, і тому зареєстрована фізична особа, і тому намагалася в безплатному порядку подати цю об'яву. Як бачимо, три рази підряд ця сволоч, ця пройдисвітка, ця проросійська курва, значить, що дотепер займається вимагательством. Другий приклад, то, що мене вразив дуже, дуже вразив, хочу показати, як інший мій член громадської організації, розмістивши свої обяви як фізична особа за своїм мейлом, за своїм власним телефоном, як ми бачимо, тут було більше їх, але вони просто вже ми повикидали їх, тому що вони заблокували навсігда, поки ми не сплатимо. Про це тут написано, бачите, перевірте, в яких рубриках ви досягли ліміту безкоштовних оголошень. Це було напередодні, вони заблокували цей аккаунт взагалі. І теж пише неактивні, бачите? Тому переходимо в активні. Як бачимо, ні одної обяви нема. Бачите, ні одної обяви нема. Але це падло спершу Катерина Онищенко, що блокує їх як неоплачені, заставляє платити, оскільки мій активіст не заплатив, тому що це ж з волонтерських міркувань. Ясно, що де ще свої гроші платити, і так вже працюємо безплатно 8,5 років в громадській організації, і, я кажу, вже Богу душу віддаємо, де ще й свої гроші платимо від паперу, ксероксів, факсів, картриджів і так далі, оренда приміщень, скільки тепер коштує, тепло, світло. От ви уявляєте, скільки на рік доходить до 500 тисяч, то куди вже платити? Кожну копійку економиш. Так оце падло, дивіться, що повністю уничтожило 4 аккаунта всіх наших членів громадської організації. Всі. Але зараз чому я показую це вам? Тому що, дивіться, Тому що, дивіться, це падло пише, чому вона явний шизофренік, і чому це доводить, що вона шизофренік, шизоїд, ненормальна людина. Дивіться, що вона пише нам. Що от у вас, що вас довго не втомляти, то пише, отут, о, бачите, можете на стоп-кадри і прочитати повністю собі, бо букви тут крупні. Пише, що от у вас ми виявили багато є аккаунтів на сайті, тому ми їх всі блокуємо, а от оцей за такою-то назвою вам залишаємо його. Тому згруповуйте тут всі свої товари і, будь ласка, користуйтеся одним. От, ну що? Ми виявили побажання, що да, добре, дякую. Оце, кстати, переписувалася з їх консультантом Юлією. І от вона пише, що аккаунт з назвою Вітас собака, от ми вам його залишаємо, користуйтесь на здоров'я, от, і переносьте з тих заблокованих 4 аккаунтів, значить, товари і розміщайте в цьому аккаунті. Ну так давайте зайдемо і подивимося тепер. Оце то і є Вітас аккаунт, так? Вітас аккаунт, який вони обіцяли щойно з прочитаного вам, що вони його розблокують, а 3 лишать заблокованими. Хоча на сьогоднішній день п'ятого навіть знайшли останнього нашого аккаунта, значить, і що, і дозволили його ним користуватись. Ну, давайте провіримо, як вони дозволили. Чуєте? Дивіться, от, наприклад, активувати нажимаємо. Що пише? Ваш обліковий запис обмежено, тобто заблокований. Ви не можете ним користуватись. Нажимаємо на другий. Міні АТС. Ваш обліковий запис забанено. Той самий телефон, узнаєте, що ми намагалися продати з іншого аккаунта. Нажимаємо знову активувати, пише, ваш обліковий запис заблоковано. То нахрена брехати, що ми дозволили вам користуватися цим аккаунтом? Більше цього, ми написали листа, і вони самі, до речі, запропонували, бо ми навіть не знали, що це технічно можливо, щоб вони розблокували цей аккаунт і дали обмежений доступ з метою скачування інформації про цей товар, щоб його розмістити було в іншому аккаунті, який вони пропонували. А інші це і є, але Бог з ним, забули. Уявімо собі, що там ще один аккаунт є. Ну, давайте попробуємо, чи можна скачати інформацію. Заходимо і дивимося. Наприклад, ой, де воно зараз покажу вам. Значить, активувати, редагувати. О, бачите? Тобто заходимо редагувати, щоб можна було скопіювати фотографії і текст. І пише, ваш обліковий запис обмежено. А як же тоді можна зайти і скачати інформацію, яку вони пропонували, власне, чуєте, яку вони, власне, пропонували, і щоб її перенести в інший один єдиний аккаунт, про який вони і написали. А я вам прочитав щойно. Пам'ятаєте, ще раз показую. Отут воно написано, бачите? Отут воно написано, і отут воно написано, що вони дають можливість нам користуватися серед 5 заблокованих на сьогоднішній день одним Вітас.
І тут підтверджується, бо вони спершу узгоджували тут, чи ми згідні, ми сказали, да, згідні, отут написано, що да, користуйтесь на здоров'я. Тоді ми попросили відкрити нам тимчасово ці акаунти. Зрештою, ви в попередніх листуваннях нам це пообіцяли, що відкриєте, надасте доступ, і ми перенесемо цю всю інформацію. От. Але як її можна перенести? Тут, наприклад, 10 фотографій лежить, тут, наприклад, 4 фотографії лежить, і плюс опис. От. Так от, як його можна перенести, коли, дивіться, нажимаю «Редагувати», так як це не заблоковано в аккаунті, є вільний доступ до того, і тоді воно дає можливість скопіювати всі фотографії в текст. В даному випадку, бачите, ми не можемо цього зробити, бо пише, ваш обліковий запис заблокований. А в мобільній версії то навіть сюди не можна перейти. Там ще хуже. Тобто ми пробували з телефону зайти, бо стаціонарний комп'ютер, слава Богу, хоч сюди трошки пускає. Бачите, хоч фотографію можна скріншот зробити хоча б одну фотографію. Хоча навряд ли ще не гарант того, що воно дасть розмістити, тому що є у них такі обмеження ще як на розмір фотографії. Ну, але, припустимо, хоч щось є, хоч одна фотографія, її можна зробити методом скріншота. Скріншот зробити, а потім обрізати в пайнті чи в фотошопі і хоча б одну фотографію зробити. Адже якщо ви в курсі, люди вимагають одну фотографію з усіх сторін товар перед тим, як купувати. З усіх сторін, тобто мінімум 6, 8, а то й 10 фотографій. А щодо тексту, то це ж взагалі. Уявіть собі, скільки треба півдня складати текст із 400-500 слів, щоб описати товар, щоб людина теж мала уяву, що це за товар, чи він їй потрібен, і чи потрібен саме з такими параметрами. Тому в даному випадку, як ми бачимо, що це курвище продовжує знущатися з громадської організації. От, з громадської організації, от вона, ще раз дивимося, продовжує знущатися з громадської організації, продовжує знущатися людей, продовжує займатися вимагательством. При тому всьому, що, як я сказав, що на сьогоднішній день, навіть я можу показати, до речі, щоб ви вже не шукали довго, попередні статті, бачите, це другий керівник сайту OLX, і от спускаємося вниз, спускаємося вниз, і це попри те, кажу, що нормальна людина, якщо б на неї відкриває навіть одну кримінальну справу, то вона б вже не робила ті ж самі злочини і в контексті тих самих проступків кримінальних. Так от дивіться, бачите, нажміть на стоп-кадр, збільште у себе і побачите. Перша кримінальна справа, останні цифри 235. За статтею частина 1, стаття 212. Друга кримінальна справа. Друга кримінальна справа. Знову частина 1, стаття 212. Останні цифри 498. Бачите, отут 498. Третя кримінальна справа. Це по лінії поліції. Вже стаття шахрайство за статтею 190.
Значить, 498, 498, да, ні, от тут вона, от вона, о. За статтею, от вона, частина 1, стаття 190. Хоча тут уже частина явно буде друга, третя, тому що це організоване злочинне угрупування, а не конкретна одна людина, яка вчиняє шахрайство. Тому вже, бачите, йде повідомлення з Печерської поліції, Голосіївської, вірніше, поліції, що на цю шарашкину контору ще в 2015 році була відкрита перша кримінальна справа, останні цифри 15-17, за знаками злочину шахрайства, для тих, хто не знає, частина 1, стаття 90. І плюс, бачите, тут ще лист податкової. От, повідомлення про те, що при проведенні за нашою ініціацією перевірки було накладено штраф на цю шахрайську, бандитську, проросійську контору на 4 мільйони гривень. І вони те ж саме знов і знов роблять. А що роблять? Знов займаються вимагательством, знов шахрайством, знов прихованням робочої сили, найманої робочої сили, адже 90% працює на домах, і вони прекрасно знають, що їх не так легко провірити. Знов гроші в конвертах, а значить ніяких оподаткувань, значить ніяких виплат по встановленим фондам, в тому числі і військовий збір. От тепер згадаємо Міністерство оборони. Як це мразь ця проросійська мразь могла пролізти в Міністерство оборони в той же час, знаючи, що нашим солдатикам і офіцерам нема чим стріляти, нема чим що одіватися, то бронежилетиків захищатися, що ця мразь пролізла туди і, естественно, з метою підривної діяльності і зливання інформації Московії. Тому в такому випадку, якщо ще додати до цього і останнє, що вона перешкоджає, Катерина Онищенко перешкоджає діяльність громадських організацій в контексті волонтерства, то у нас всі є підстави навіть державну зраду інкримінувати цій мразі, з приводу чого ми вже звернулися в СБУ і очікуємо відкриття нових кримінальних справ за статтею державна зрада, колабораціонізм. От, ну і оскільки їх сайт на процентів 80 в об'явах іде російськомовний, то відповідності до наших стандартів про українську мову, закону про українську мову, про державну мову, є всі підстави закрити їх сайт в Україні назавжди. Крім того, ми готуємо зараз цивільний позов, і там також один із пунктів – це припинення діяльності сайту в Україні. І сподіваємося, що вони не відкупляться, що торжество правди восторжествує, і попадеться суддя, який розглядатиме справу не корупційно заангажований, і нам це дозволить зробити, щоб це курвище, яке кажуть, позбавилося права на трансляцію, якщо так можна виразитися, цього шахрайського сайту в Україні, і відтак призупиняться людські сльози і біди по шантажу, по обману, по обділюванню їх у їх правах і свободах. Тому що, як я сказав, на нашому прикладі взяти 5 тисяч гривень і не надати рекламу, потім сказати, у нас не прийнято повертати гроші, хто читав статтю, то це просто сумасшествие, тому що ні одна психічно здорова людина, навіть яка не читала закон України про права споживачів, де чітко сказано, що якщо не надано або не повному обсязі надано послуга, то гроші або всі повертаються, або частково. Кожен із вас хоч раз, напевно, вже пробував розетки, наприклад, то саме такий мощний магазин, саме великий інтернет-магазин, де взагалі навіть не спорюють. Ти купив, наприклад, чайник, не сподобався, приносиш, кажеш, мені колір не сподобався, або розміром він занадто не влазить на кухню, у мене, скажімо, якусь там шафу. Все, приймають назад і віддають вам гроші безапеляційно. Це ж мразь. Нам відмовила в поверненні взагалі ж найкопієчки із 150 платежів, які ми зробили, повівшись на її шантаж, і при тому всьому, що вона всі ці обяви деактивувала, а значить, реклами не надала. Більше того, вона знищила рейтинги, які до того були здобуті теж шляхом внесення платежів. Всі, напевно, хоч із вас, які користувалися хоч раз даним сайтом, то знаєте, що там є такі сердечка і телефони, коли заходите на певний товар, і якщо воно, зараз подивлюся, і якщо вам щось сподобалося, але ви хочете контролювати динаміку цін, от, ну, тобто, не секрет, що люди, коли довго не можуть продати щось, то вони що? Вони цей товар, ціну на цей товар зменшують. Зменшують товар. От, тому в такому випадку, якщо нажати би, якби бачите, не було заблоковано, то коли нажимаєш на цей товар, це то, що вони перенесли в розряд оплати, бо це ще відкривається, я здивував. Бачите, але хоча пише оголошення неактивне, бачите, оголошення неактивне. Так от, тут є зверху цієї обяви, якби воно було активне, стояло би отут о сердечко і телефон. І тоді вони нажимають на цей сердечко і телефон. Зрозуміли? І коли ми нажимаємо на сердечко і телефон, то тоді приходять тому на адресу електронну або і на телефон приходять повідомлення про те, що ціна збільшилася або зменшилася товар, і тоді людина може його купити. От. Тому в такому випадку, що всі ці рейтинги і всі ці цей контроль за товаром, за його актуальністю, в тому числі, не тільки вартістю, втрачають. А уявіть собі, перед тим заплатили 5 тисяч гривень, щоб розкрутити свою об'яву і щоб його переглянуло енна кількість людей і поставило. А, от вони, от бачите, от вже показав вам. Бачите, оце сердечко і телефон, бачите? От воно є, показую. Бачите, ще раз показую. От воно є. Так от, коли люди нажимають на телефон, Воно контролює телефон. Коли нажимаєте сердечко, воно контролює сердечко. Бачите? Тобто, якби зараз в мене активно було об'яв, я нажав, воно би було б червоним кольором би світилося. А око намальоване, це означає, скільки його подивилося. Тому, уявіть, ви 5 тисяч заплатили гривень за те, щоб його подивилося, наприклад, 1000 чоловік. Сердечко стоїть, тобто той, хто взяв на контроль за тим, чи ціни ростуть, чим зменшуються, щоб вибрати удобний момент і купити його. От, і відповідно тоді будуть приходити повідомлення тому, хто поставив, клікнув по цьому сердечку, і на телефон, щоб запам'ятати цей телефон. От. Тому все воно втрачається, і тому виходить, навіть якби вони і надали рекламу, а потім його деактивували, як в нашому випадку, бачите, деактивували, то всі ці сервісні ці послуги втрачаються, а значить, що гроші підлягають повному поверненню. Якщо вже не говорити про моральну шкоду, то що завжди, коли подають цивільний позов, ще прив'язують моральну шкоду. Адже завжди неправомірна дія, це називається генеральним деліктом, тобто Європейське ЄСПЛ, тобто Європейський суд з прав людини зазначає це як генеральний делікт. Він ввів такий термін щодо цього, що якщо вчинена протиправна певна дія, то завжди до неї буде прив'язаною моральна, а то і фізична ще шкода, її треба компенсувати. Відповідно, тобто не тільки повернення 5 тисяч гривень, але ще і зверху 20, 30 тисяч, 100 тисяч за заподіяну шкоду. Якщо точно говорити, то Європейський суд з прав людини зазначає, що мінімальна сума має бути 5 тисяч євро в такому випадку. От, якщо є порушені права людини, де ще й неправомірним шляхом. Тобто, як в даному випадку, методом шантажа і шахрайства. Отож, люди добрі, я зараз вам продемонстрував те, чого ви могли не прочитати, бо не хотіли прочитати, але що вельми є корисним для вас. Запам'ятайте цю фашистську морду, запам'ятайте цю мерзоту проросійську, от, і цю урку. І знайте, що є отаке падло під час війни, яке шкодить діяльності волонтерів і громадських діячів, попри того, що нажирається, обжирається, не знає, куди грошей дівати. І настільки це робить, що буквально скуповує потім реклами, подивіться, і по телевізору, ну, прямо не можна подивитися будь-яку передачу, не тільки телефільм, скільки у них реклами є. От, і потім Forbes купує заказні статті, в «Економічній правді», якщо зайдете в інтернет, теж купує і де хвалиться, яка я багата, я мільярд 300 тисяч, брешу, мільярд 300 тисяч заробила в 2020 році. І не дивлячись на війну, так і пише, не дивлячись на війну, я процвітаю. Коли всі в нокдауні, коли весь бізнес глохне, я процвітаю. А тепер ми переконалися, яким шляхом це падло, це курвище недорізане Це зрадник, державний зрадник, цей колаборант, скільки вчиняє горе людям, заробляючи цей мільярд 300 тисяч. Отож, робіть висновок, люди добрі, і відповідно приймайте, у кого, у що в силах, якісь міри по тому, щоб цю курвище притягнути до кримінальної відповідальності, щоб це падло скоріше сіяло до тюрми. Дякую за увагу. До побачення.